Мені нехуй було делать, я поїхала з Києва в Смілу, тому що стала жертвою Тіктока. Поїхала пробувати їх легендарні пирожки. Правда, самого легендарного з маком уже не було, хоча я приїхала о 8 ранку, але мені жіночка сказала, що десь о 7 вже нічого не було, що вона з 6 взагалі на вокзалі. Я не буду брехати, що мене купив саме маковий пирожочок, там де просто отак було маку зовні, але мені не повезло, його не було сьогодні. Буду довольствуватися тим, що є, це яблучко. Ну, пахне непогано, пахне добре. Тут ще тривога, балістика, ну мені ж треба вам огляд зняти, тому я тут. Боже, воно таке м'яке, воно таке пухке, воно таке пахуче. Просто щоб ви понімали, я зробила два великих укуси, я поки не дійшла до начинки майже. Булка, місцями вона така волога і прикольна, солодка. Але більше все ж таки частина це, ну так просто ніби я хліб жую. Але щось кількість начинки мені не внушає довір'я. Блін, я дуже хотіла мак, я дуже хотіла мак. Ви прикиньте, людина їхала з Києва в Смілу. О 5 ранку вставала на вокзал. Ну, коротше, люди, я куснула з начинкою. Вона смачна, але булка як хліб, реально. Тут можна побачити, що вона реально просто як хліб. Вона суха. Це не прикольно, блять, <laughs> на що я сюди їхала? Просто знайте, що ви підписані на трошки їбанутого блогера, який може з Києва поїхати в Смілу за пірожком. Він їй не понравиться.